Ранок вдома триває. Зараз дуже цікава тема.
Відомі люди були завжди, але ніколи вони не здавались такими близькими, як після появи телебачення і соціальних мереж. Нині ми дуже швидко та легко дізнаємось, що з'їв наш кумир на сніданок або яку книжку він зараз читає.
І ось через таку уявну близькість із зіркою у людини може виникнути хибне відчуття сліпої прив'язаності.
Як саме формується ця прив'язаність до відомих людей, як ми вкладаємося у стосунки з кумирами та чи можливо зробити їх здоровими?
Да.
Спробуємо розібратись з усім цим разом із нашою експерткою, тренеркою зі статевого виховання, сексологиною, психологинею Оленою Архипенко. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Що це за стосунки такі парасоціальні?
А парасоціальні стосунки – це стосунки дуже однобокі, це стосунки в один бік. Умовно, одна людина закохана, одна людина відчуває якусь емоційну близькість і емоційний зв'язок, а інша людина навіть може не розуміти і не знати, навіть не знати про існування другої людини.
Навіть не знати, так.
Тому це стосунки такі хибні, я б сказала, навіть стосунки, тому що і стосунками їх назвати не можна. Вони працюють тільки в один бік.
Тут можна сказати, що такі стосунки є і в школах, так? Коли дівчата закохуються в старшокласників, а старшокласники навіть і поняття не мають про дівчат.
Насправді так. Дуже багато стосунків можна назвати парасоціальними, навіть в парах іноді вони можуть бути парасоціальними, коли друга людина не включається, так? Тому що це стосунки, коли одна людина посилає емоційний зв'язок, коли вона відчуває, коли вона вся емоційно така захоплена, закохана, вона витрачає час на іншу людину, а інша людина відсторонюється.
Угу.
Так, а стосовно кумирів у молоді. Вони завжди були. А чому тільки зараз почали говорити про ось ці парасоціальні стосунки?
Тому що якщо раніше було таких випадків досить небагато, то зараз таких випадків стало дуже і дуже багато.
Через соціальні...
Через поширеність, так, соціальні мережі, різні медіаресурси. Зараз ми чудово, так, от ви казали, що ми чудово вже знаємо, що з'їли на сніданок наші кумири, яка у них нижня білизна, з ким вони там куди ходили, що бачили. Тому вони здаються нам настільки близькими, настільки от прям поруч із нами, і ми ніби живемо їхнє життя. Тобто ми буквально підміняємо своє реальне життя їхнім життям. І іноді ось такі стосунки парасоціальні, вони можуть переходити будь-які кордони. Тобто ось це те, що ми живемо життям інших людей, воно робить нас ближчими до них, аніж до нашого найближчого оточення. І здається, так?
Це небезпечно.
Ну, звісно, небезпечно, тому що там ми переглядаємо сторіс кожної години чи там 15 хвилин, а з подругою скільки разів ми спілкуємось раз на тиждень? Ми не
Та й досі,
Так.
знаємо, так, ми не знаємо, що у неї відбувається, але що у кумирі відбувається, ми чудово розуміємо. Тому ми і прив'язуємося, тому що ми витрачаємо на це емоції, ми витрачаємо час, ми витрачаємо свій ресурс.
Ну і це така дуже сильна, мені здається, залежність. Тобто людина стає залежною від ось цієї інформації, від кумира. От вона ж просто постійно телефон.
наче серіал дивиться.
А?
Наче серіал дивиться.
Та мені здається, навіть не те, що наче серіал, а якщо ще людина десь поблизу мешкає, і є ж багато таких, хто хочуть прийти в кафешку, де дуже часто там сидить, наприклад, кумир Костянтин Октябрський, і <laughs> хоче бути дотичною трішечки до цього життя.
А. У мене таких немає.
Добре, а чи завжди прихильність до відомої особи шкодить, чи ні?
Якщо говорити про таку нав'язливу прихильність, яка переходить уже в залежність, то вона дійсно може шкодити, тому що вона може бути такою вже обсесивно-компульсивною. Тобто, якщо умовно людина не відкрила телефон, не подивилася, що там сьогодні було на сніданок у тої таки зірки, чи що відбувалося, вона не може далі продовжувати своє буденне життя, тому що їй потрібно це зробити. Ну, от знаєте, як працює обсесивно-компульсивний розлад?
Жах.
Що це?
Людина має щось зробити, вона просто зсередини відчуває, що якщо вона цього не зробить, то все пропало.
Ага.
І от буквально так ось ця залежність від якоїсь дії, залежність від того, щоб відкрити соціальні мережі і поскролити, вона вже з людиною. І ось тоді дійсно є небезпека. Але якщо це на рівні підліткової закоханості у кумира або там у футболіста, да, кого завгодно насправді, то дитина там посиділа, повздихала і далі пішла собі займатися своїми справами, жити своє фізичне реальне життя. Тобто це не має переходити якісь межі адекватного.
А ось де ці межі, щоб, наприклад, батьки могли побачити і що робити, коли вони бачать, що є ось цей синдром, як...
Угу. Парасоціальний.
Обсесивно-компульсивний розлад.
А, о, Господи.
Дякую. Що робити, як розпізнати?
Ну, насправді тут важливо дуже, наскільки дитина включена, так? Наскільки дитина включена в реальне життя. Бо коли це вже залежність, то дитина абсолютно відключає, а вона абсолютно так випадає з реального життя, вона не там.
Випадає, так, з реального життя.
І ось всі емоції, які вона має, вона пускає тільки туди, в оці парасоціальні стосунки.
Угу.
І цих стосунків насправді ж може бути декілька, так? Тобто це можуть бути не тільки одні. Я люблю...
Полігамія ще якась там може бути? Чи?
Поліаморія, так. Я люблю і того, і того, і того, і всі вони у мене тільки в телефоні.
Ага. Труба.
А як, наприклад, якщо батьки побачили, ну, ось ці проблеми, що робити батькам?
Так.
Як, от ми зрозуміли, що щось не так добре з дитиною. Що бігти до психолога, до лікаря, до кого взагалі звертатися за допомогою?
Ну, спочатку потрібно дитині пояснити, що не все то правда, що там показують. Так? Ну, тобто починати з банальних основ, що ну дивись, ти бачиш що? Ти бачиш там 10 кадрів за день, які людина постановочно зробила, показала тобі, так, і ти це сприймаєш як реальність. Але ж подивися, у нас там 24 години на добу, а ми маємо там 10 кадрів, а у нас теж є 10 хороших кадрів. Ну, тобто на отаких банальних прикладах із життя показувати, так, що це не є реальність, що це реальна робота, що це там команда, яка працює на імідж, так, працює на те, щоб люди потім купували цю картинку і буквально хотіли закохуватися в цю картинку.
О, прикольно. Так.
Тому що це, по факту, створення ідола, так, створення кумира відбувається.
Угу.
І от дитині потрібно через отаке пояснювати, так, через реальність, що ти можеш там Отримати від цих стосунків, від цього споглядання нічого. Там немає зворотнього емоційного відгуку. І от коли дитина, так, або дорослий створює ось такий емоційний зі свого боку зв'язок, а назад не отримує нічого, то це дуже боляче.
Ну, звичайно.
Тому що я вкладаюсь, а назад нічого.
Люди страждають, і їм подобається, мені здається, іноді страждати, чи ні?
Так. Ну, не кожен себе ідентифікує зі стражданням.
Як жертва.
Так, вони щось відчувають, але вони не можуть сказати, що я страждаю. Вони відчувають емоції страждання, але не можуть прямо про це заявити. І, відповідно, вони не можуть із цим потім нічого зробити, бо немає ж оцінки.
Якщо не послухалась дитина і все одно мама, тато, ви нічого не розумієте, от у мене тут таке от життя. І ці ж діти дуже часто теж починають працювати над тим, що вони ставлять от дійсно своє реальне життя на те, щоб зробити кілька фотографій, як у зірки, так, селебріті чи когось там кумира, скажімо так, і витрачають купу часу, щоб бути таким самим і щоб ці зірки начебто їх помітили. Якщо немає ось цього почутого від батьків, що робити далі?
Банально про ціль запитати у дитини, а навіщо ти хочеш бути такою ж? Щоб що, так? У дитини має бути якась ціль.
Чого тобі не вистачає, да?
Або чого не вистачає, або де твоя індивідуальність. І от працювати вже тоді більше з психологом про пошук індивідуальності дитини, так, про те, щоб допомогти їй вибудувати свою особистість, а не копіювати когось. Бо завжди ж легше скопіювати когось, але чи буду це я, хто зна? Чи принесе мені це якесь задоволення і реалізацію? Ну ні.
Ви така освічена та розумна,
Так, так.
Я вам дуже дякую.
що я просто в захваті. А, пані Олено, як не опинитись у парасоціальних стосунках? Ну, по-перше, я так розумію, не брати багато разів на день телефон.
Телефон до рук, так.
<laughs>
Не дивитися серіали з Костянтином Октябрським. Ні, дивіться, дивіться, обов'язково всі дивіться.
Від'єднатись від Інстаграм,
Обмежити.
обмежити.
Давайте чесно, обмежити, так?
Тіктоки, так.
Обмежити.
Бо зовсім відмовитися далеко не всі можуть. Для когось це робота, для когось це хобі, для когось це час.
Ну, зараз так.
Тому обмежити спілкування, обмежити хоча б кількість інформації, яка потрапляє, слідкувати за собою, як часто ми беремо до рук телефон, коли нам сумно, коли ми відчуваємо сум, коли нам якось не по собі. Ну, тобто, що я роблю? Я беру і забиваю це іншими емоціями.
Якось компенсується, так.
Так, я живу іншим життям. Моє погане, то я поживу твоїм життям. Тому ось коли ми це робимо, ось тоді потрібно над собою працювати. Так, усвідомлення – перший крок до того, щоб цього позбутися. Ну і, звісно ж, розвивати критичне мислення. Це я взагалі ніколи не перестану повторювати. Це корисно і для дітей, і для дорослих, і для людей вже там пенсійного віку. Ну, тобто це ніколи не буває зайвим.
І наситити, мені здається, наповнити життя більш цікавими подіями, зайнятися якимось хобі більше.
Розвивати фізичне спілкування, так, тобто буквально реальне спілкування, тому що спілкування там, воно неадекватне, це не спілкування.
Угу. Угу.
А спілкування ось живих людей, так, воно проносить емоції. І це те, чого не вистачає, ось отримати емоцію назад.
Дякуємо за роз'яснення вам. В нашій студії була розумна, освічена, по-перше, <laughs> Олена Архипенко, сексологиня, психологиня, тренерка зі статевого виховання.
Красива.
Вже чекаємо наступної зустрічі.
Дякую.
А ми рухаємося далі. Сьогодні четвер, і це означає, що в кінотеатрах змінюється репертуар.
Чим цього тижня потішить світова кіноіндустрія, розкаже наша кіноафіша.